О ті, які увірували, якщо хто-небудь із вас відступить від своєї віри, то Аллах приведе інших людей, яких Він любитиме і які любитимуть Його. І всі ми зараз, в цей час, складний час, насправді потребуємо це. Дуже потребуємо. Бо люди втомилися від багато чого. Від війни, від обстрілів. Найвищою мотивацією є сірру шахада, є таємниця свідоцтва слів. Що ж таке любов до Творця, до Всевишнього? Це то будьте впевнені, що буде вам надана допомога від Творця, захист від Аллаха. Воістину Аллах сказав: я оголошу війну тому, хто ворогує з тим, хто близький до мене. Якщо Аллах полюбив когось зі своїх рабів, він звертається до Джибріля, алейхіссалям, кажучи: дорогі віруючі, брати, сестри, будь-яка людина в намірі здійснити щось, вона, напевно, не напевно, а звісно, звісно, має мотив, потребує мотив. Кожна душа в прагненні досягнути своїх мотивів, тобто своєї мети, будь-який мотив, за мотивом стоїть мета, потребує мотивації. І ви сьогодні можете багато зустрічати в інтернет-просторі відеороликів, статтів тощо про мотивацію. Отже, минулого разу ми говорили про намір в ісламі, про щирість. Зараз же ми поговоримо, інша Аллах, про те, що є мотивом і мотивацією для віруючої людини, що повинно бути мотивом і мотивацією для кожного мусульманина. А в принципі для будь-якої людини, бо кожна людина, вона народжується, як нам сказав про це посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, мусульманином, згідно фітри, тобто покірною своєму Творцю. Ми поговоримо про саме те, що називається любов'ю до Аллаха субханаху ва тааля.
Про те, що є природним, насправді, почуттям по відношенню до Творця. Про любов, що є таємницею, таємницею, зверніть увагу, ця любов, вона є таємниця, сір, свідоцтва, сірру шахадать, ла іляха іллаллах. Як про те казав імам Ібн Ал-Кайїм, рахімахуллах. Люди, люди по своїй натурі, дорогі віруючі, вони корисні, вони люблять те, що миттєво щось, щось їм надасть, що, щось просте, зрозуміло. Наприклад, да, з цього приводу і в цьому контексті саме Аллах субхану ва тааля каже, ба'да аузу білляхі мінаш шайтані раджім, фі сураті Аль-Імран, зуйїна ліннасі хуббу шахавати من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. Аллах каже, людям видається прекрасною любов до задоволень, які приносять жінки, сини, накопичені кінтари золота і срібла. Кінтар – це щось неймовірно велике. Такою є тимчасова насолода земного життя, тоді як у Аллаха краще місце для повернення. Тому, тому і саме базовою мотивацією, базовим фундаментом для будь-якої людини є те, що надасть йому щось зрозуміле, щось просте, ясне. І з цього все починається. І з цього приводу дуже багато текстів у нас, як в Корані, так і в Сунні пророка, саллаллаху алейхі вассалям. Наприклад, Аллах субхану ва тааля каже: «Фастаджабна лаху ва ваххабна лаху Яхья ва аслахна лаху завджаху, иннахум кану юсаріуна філ хайрати ва яд'уна рагабан ва рахаба ва кану лана хаши'ин». Це в контексті про пророків, про пророка Закарія, алейхіссалям, і про його сина, якого він дуже довго очікував, да, і робив молитву, дуа, щоб Аллах субхану ва тааля одарив його сином.
Аллах каже, ми, відпов... ми, ми відповіли йому і дарували Ях'ю, зробивши його дружину спроможньою на це. І, і далі, отут зверніть увагу. І далі Аллах каже, вони поспішали робити добро, кликали нас, тобто прагнення, кликали нас із надією, рагаба та страхом, мурагаба, надією на милість Аллаха, страхом перед покаранням Аллаха. І вони, далі Аллах каже, і вони були перед нами смиренними. В іншому аяті Аллах субхану ва тааля каже: «Наббі ібаді, анні ана ал-гафуру рахім, ва анна азабі хуа ал-азабу алім». Сповісти моїх рабів про те, що я прощаючий, милосердний, і що кара моя кара болісна. Тобто, дорогі віруючі, два крила мотивації, як у, у будь-якої птиці. Да? Це є базис та фундамент. Як я вже підкреслив і казав, дуже багато текстів з цього приводу. В іншому аяті Аллах субхану ва тааля каже: «Уд'у раббакум тадарруа ва хуф'я, іннаху ла юхіббул му'тадін». Кличте Господа свого покірно і потаємно. Воістину Він не любить тих, які порушують межі. І не пошир... і не поширюйте безчестя на землі після того, як вона стала кращою. Кличте його зі страхом і надією. Вад'уху хауфа ва тамаа. В тому аяті була рагаба ва рагаба, а в цьому аяті хауфа ва тамаа. Кличте його зі страхом і надією. Смисл один і той же самий. Воістину, милість Аллаха близька до тих, які роблять добро. Але ж, але ж, це базис, це фундамент, без якого ніяк, напевно. Да? І про який, як казав Муфассір Ібн, е, Кур, Куртубі, так, Ель-Куртубі казав, що це два крила. Але вищою мотивацією завжди, найвищою мотивацією є, що? Є сірру шахада, є таємниця свідоцтва слів ля іляха іллаллах. Це любов до Аллаха. І вона як голова всьому, як голова у птиці. Якщо два крила – це надія та страх, то це голова. Що ж таке любов до Творця, до Всевишнього? Яку цінність вона становить? Любов до Аллаха, дорогі віруючі, це ступінь, за здобуття якої змагаються насправді.
Любов до Аллаха, шановні брати, це те, що чинять благі діяння, прагнуть самовіддано ради любові Аллаха, працюють і докладають усіх своїх зусиль, за здобуття якого творять насправді поклоніння в широкому смислі цього слова. Любов до Аллаха, о віруючі, це те, чого пристрасно бажають, жадають серця, вожделіють серця. Те, що є живленням для душі, насолодою для очей. Те, без чого людина насправді вважається мертвою, просто тілом і все. Любов до Аллаха, о віруючі, це світло, без якого ти опиняєшся в темряві. Це зцілення, ісцелення, без якого серце залиша... залишиться хворим. Це солодкість життя, без якої воно буде за... заповнено тривогою, печаллю. Любов до Аллаха, о віруючі, це суть віри і діянь, положень і станів. Насправді, це те, без чого все стає просто тілом, без душі, тобто мертвим. Любов до Аллаха, о віруючі, має свої причини, свої ознаки, які немов ключами від дверей. Це в першу чергу дотримання шляху пророка, нехай благословить його Аллах і привітає. Адже Всевишній Аллах каже в Корані: «Куль ін кунтум тухиббуна Аллаха, фаттабіуні, юхбібкум Аллах ва ягфір лакум зунубакум». Скажи, якщо ви любите Аллаха, то йдіть за мною, тобто слідуйте за мною. І тоді Аллах полюбить вас і пробачить вам ваші гріхи. Адже Аллах пробачливий, милосердний. Смиренність – друга ознака. Перед віруючими та гідність перед невіруючими. Боротьба, про яку ми завжди кажемо, особливо зараз, в умовах війни. Боротьба на шляху Аллаха і страх тільки перед Всевишнім Аллахом. Як знов каже про це сам Аллах, субхану ва тааля. Я айюхаллазина аману, ман яртадда минкум ан динихи, фасауфа яти Аллах биқаумин юхиббунаху ва юхиббунаху, азиллатан алял муъминин, а'иззатан алял кафирин. О ті, які увірували, якщо хто-небудь із вас відступить від своєї віри, то Аллах приведе інших людей, яких Він любитиме і які любитимуть Його, вони будуть смиренні перед віруючими та непохитні перед невіруючими.
Ці якості, дорогі віруючі, вони згадуються в хадисі посланця Аллаха, нехай благословить його Аллах і вітає. У ньому він передає слова, це хадис Кудсі, великого всемогутнього Аллаха, який каже: «Я обов'язково полюблю тих, хто любить один одного заради мене. Підтримує зв'язок один з одним заради мене. Нічого не шкодує заради мене. І, від, і відвідує один одного тільки заради мене». І цей хадіс достовірний. Інша ознака іноді, але це дуже тонка насправді річ, і вона потребує уваги серця кожної людини. Бо, бо цей пункт можна і неправильно зрозуміти. Це випробування, лиха, нещастя. Це насправді може бути ознакою Аллаха субхану ва тааля. Як? Як ви можете спитати, як? А насправді все дуже просто. Якщо людина ліцемір, Аллах субхану ва тааля не наказує його, а відпускає. Да? І залишає це наказання на судний день. Це називається істідрач. Онастадріджугум. І це про це сказано в Корані. Але якщо Аллах субхану ва тааля любить свого раба, і якщо він щось робить не те, він робить щось невірне, гріх якийсь, помиляється, і Аллах субхану ва тааля наказує. Це як пощечина милосердя. Це як лікар, який іноді робить біль більно для хворої людини. Аллах насправді превише всіх цих прикладів. <clears throat> Тому, дорогі брати та сестри, якщо ви знайдете любов до Аллаха, дійдете до цього, да, і почнете відчувати це, то ви удостоїтеся найбільшого. Найбільшого, чого може удостоїтися людина в цьому житті. І не тільки це, вас почнуть поважати, любити люди. Вас вони будуть шанувати. Як сказано знову ж в хадісі посланця Аллаха Аль-Бухарі.
де він каже: «Інна Аллаха азза ва джаль, іза ахабба абдан, кала я Джибріль, інні ухиббу фуланан фаахиббуху, фаюхиббуху Джибріль. ثم نادى جبريل في أهل السماء إن الله قد أحب فلانا فأحبوه فيحبه أهل السماء ثم يوضع له القبول القبول في الأرض وإذا أبغض عبدا فمثل ذلك. Якщо Аллах полюбив когось зі своїх рабів, він звертається до Джибріля, алейхіссалям, кажучи: воістину Аллах любить таку-та людину, такого-то. Полюби ж його і ти. Після чого Джибріль, алейхіссалям, починає любити його. І потім звертається Джибріль до мешканців небес зі словами: воістину Аллах любить такого-то, полюбіть же його і ви. І мешканці небес починають любити його, тобто цю людину, а потім його, йому починають надавати добрий прийом і на землі. Тобто його починають любити люди всі. Дорогі віруючі, воістину в день джума є такий момент, коли Аллах субхану ва тааля приймає наші молитви. Я прошу Всевишнього Аллаха, щоб ми застали цей момент. Фастагфіруллах лі ва лакум. Воістину вся хвала, слава належить тільки одному Аллаху. Тільки Його ми любимо, молимо про допомогу, уповаємо на Нього. Кого Аллах поведе прямим шляхом, ніхто вже не веде в оману. Кого Аллах веде в оману, вже ніхто не поведе прямим шляхом. І я свідчу, що немає Бога крім одного Аллаха, я свідчу, що Мухаммад його раб та посланець. А після. Дорогі віруючі, любов до Аллаха, субханаху ва тааля, вона насправді повинна огортати, окутувати все навколо людини, віруючу людину, кожне її ставлення до будь-чого, до будь-кого, кожен її вчинок або навіть бездіяльність, її завзятість, її прагнення до чогось. І якщо ми, ви достигли цієї ступені любові до Аллаха, то будьте впевнені, що буде вам надана допомога від Творця, захист від Аллаха, як каже знов про це посланець Аллаха, саллаллаху алейхі ва саллям.
Воістину Аллах сказав: я оголошу війну тому, хто ворогує з тим, хто близький до мене. Найулюбленішим з усього, що б не робив раб мій у прагненні наблизитися до мене, є для мене те, що настанов... те, що я зробив для нього обов'язковим. Тобто настанови, які я зробив для нього обов'язковими. Мій раб намагатиметься наблизитися до мене, здійснюючи добровільне поклоніння, доки я не полюблю його. Коли ж я полюблю його, то стану його слухом, за допомогою якого він буде чути, і його зором, за допомогою якого він буде бачити, і його рукою, якою він буде брати, і його ногою, за допомогою якої він буде ходити. І якщо він попросить мене про що-небудь, я обов'язково дарую йому це. А якщо звернеться до мене за захистом, то я обов'язково захищу його. І ніщо з того, що я роблю, не змушує мене вагатися, колебатися. Так, як необхідність забирати душу мого віруючого раба, він не любить смерть, і я не люблю завдати йому неприємностей. Це хадіс Ель-Кудсі також, і він достовірний. Але, дорогі віруючі, любов до Аллаха насправді, навіть якщо вона є вершиною, ми кажемо, вона вершина, вона мала, це тривалий процес, нескінчений, солодкий шлях. І любов до Аллаха, вона має свої ступені. Ступені. Ступеньки. Тобто ви можете бути на першому поверсі, на другому поверсі, на третьому, на четвертому, п'ятому і десятому. Так? І ці ступені дуже детально описує імам Ібн Аль-Каїм, рахімахуллах. Він каже, перша ступень – це аляка. Васуміят лі тааллуқил кальбі біль махбуб. Це прихильність, аляка. Тааллук, тому що прив'язаність. Да? Чому прив'язаність? Прихильність? Тому що людина прив'язується, етимологія слова, до Аллаха субхану ва тааля. Друга ступінь – це ель-ірада. Ва гія мейлул кальбі іля махбубіхі ва талабі лах. Друга ступінь – це коли ця любов переходить у прихильність, що має волю після прив'язаності.
Третя ступінь – це сабаба. وهي انصباب القلب إليه بحيث لا يملك يملكه صاحبه كانصباب الماء في الحدور. Воля за, затем, вона переростає в непереборне бажання. Сабаба. Знов етимологія слова. Інсибаб. Це коли вода йде потоком, да, по трубі. Вона йде потоком. Її не, не зупинить. Оце непереборне бажання. Це етимологія цього слова. الرابع الغرام وهو الحب اللازم للقلب الذي لا يفارقه. Потім ця любов переростає в непереборне бажання, потім стає постійним почуттям любові, постійне почуття любові, гарам до Аллаха субхану ва тааля. П'ята ступінь – це видад, ва хуа сафвул мухабба. Це постійне почуття любові до Аллаха, яке потім стає чистою любов'ю видад, чиста любов, видад. І, ще, і шоста ступінь – це даф. Юкалю, це шагаф. Юкалю шагафа бікада, фахуа машгуфун біхі. Потім ця любов на шостій ступі стає проникливою, глибокою любов'ю. Сьома ступінь – це ишк. وهو الحب المفرط الذي لا يخاف على صاحبه منه. Це глибока любов, яка переростає в абсолютну любов. Ишк. І потім ця абсолютна любов перетворюється на смиренну, покірну любов. Татаяммум. І потім ця смиренна любов підноситься до любові раба Аллаха до свого Бога. І становиться ат-тааббуд. І потім, це вже остання ступінь, про яку згадує і каже імам Ібн Кайїм, рахимахуллах, це мартабатул хулля. Інфарада біга аль-халілян. Любов раба Аллаха потім стає ви, винятковою любов'ю Аллаха. Хулля. Дорогі віруючі, любов насправді вона природня до Творця. І як я вже починав, це таємниця сірру шахада, таємниця слів ла іляха іллаллах. Це повнота віри будь-якої людини. Це показник досягнення вершини іману. Як про це Казав посланець Аллаха салям Омару: не увірує раб Аллаха доти, доти, доколи не полюбить мене більш за своїх дітей. Любов до Аллаха, вона прив'язана до любов, до любові до посланця Аллаха. За своїх дітей, батьків і всіх людей. І якщо людина, вона досягла до цієї любові, вона має цей мотив, насправді любов до Аллаха – це і мотив сам по себе, і мотивація одночасно, то вона буде жити в абсолютній гармонії. І всі ми зараз, в цей час, складний час, насправді потребуємо це. Дуже потребуємо, бо люди втомилися від багато чого. Від війни, від обстрілів, від всього, від випробувань, від лих, нещастя. Те, що буде зцілювати серця, це саме те. Те, що буде заспокоїти, те, що буде дарити щастя для кожного серця. Це насправді вот оно. Любов до Аллаха. Те, що буде надавати сили далі йти шляхом правди і істини. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وإني داع فأمنوا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات.